Всім привіт, друзі! Далі ось <clears throat> від пральної машинки двигуна, ось так, який називається АВЕ нуль сімдесят один сорок У Х Л чотири Н, ось так. І попросили мене його підключити. Ось його дроти тут. Це двигун двох обмоточний, ось так. В нього немає пускової обмотки, в нього це, це виходить, що двигун конденсаторний двохфазний, ось так. І тому зараз будемо його під'єднувати. Схему ви бачите зараз у себе на, на дисплеї. А я вам зараз буду пояснювати, як, як, як це потрібно робити, як його потрібно під'єднати. По-перше за все, знадобиться конденсатор на шість мікрофарадів шістсот вольт. Ну, у мене, як, як бачите, вісім мікрофарадів шістсот вольт згодиться. Ось як бачимо, до нього під'єднаний один із дротів мережевого шнура, ось так. І поки що це в бік, і нам знадобиться поки що сам двигун і, звичайно, мультиметр. Виставляємо мультиметр у функціонал двісті омів, ось так. І починаємо міряти обмотки. Нам потрібно знайти дві обмотки, одну меншу і одну більшу по опіру. Шукаємо. Як бачимо, не, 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 не це і не це, а ось це. Одну обмотку знайшли, двадцять омів. Далі шукаємо обмотки. Це не це, не це. Ось це. п'ятдесят сім омів обмотка. Це двадцять омів обмотка, а це п'ятдесят сім омів обмотка. Далі нам потрібно ці дві обмотки з'єднати разом. Ось таким чином, щоб з'явився загальний, за, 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 загальна то, то, точка, так скажімо. Я його так скручую. Отак. Скрутили. Далі під'єдную одним щупом до, до, до загальної ось цієї точки, а іншим щупом проходить по, по, по обмотках. Бачимо двадцять омів опір. А тут має бути п'ятдесят сім омів опір. Як бачите, так воно і є. Отже, тепер дивіться, що робимо. До цієї Загальної точки під'єднуємо е, інший е, дріт е, мережевого шнура. Ось бачимо, один пішов е, дріт на конденсатор, а інший йде на ось цю загальну точку. Ось так. Скручуємо його разом. Ну, його, його, звичайно, бажано спаяти, ну я вам просто показую, як його під, підключити. І все. Під'єднати. Ось так ми з вами зробили. Ось це загальна наша точка. Так. І її під'єднали до одних із дротів з мережевого шнура. Ось він. Це вилка. Ось так. Один пішов із вилки дріт на оцю загальну точку, а інший вивід дріт прямо на конденсатор. Що робимо далі? Далі, отут, де в нас п'ятдесят сім омів, під'єднуємо до конденсатора. Ось сюди, дивіться, зараз показую. Ось тут, де у нас виходить п'ятдесят сім омів, під'єднуємо через конденсатор. Ось так. Тут, де у нас більше опіру саме, під'єднуємо ось так через конденсатор його. Це виходить п'ятдесят сім омів. Далі, отут, де у нас двадцять омів було, під'єднуємо напряму ось сюди, до, до іншого мережевого дроту шнура, ось так. Ось сюди. І в нас виходить, що має у вас, у вас вийти саме таким чином, що оцей дріт, він нікуди не йде, щоб, щоб ви розуміли. І у вас повинно вийти саме ось так. Беру загальний дріт, під'єдную до конденсатора ось сюди. Виходить двадцять омів. Ось так. Далі. І з цього боку конденсатора має бути п'ятдесят сім омів. Обмотка. Як бачите, так воно і є. Думаю, зро- зро- зрозуміло, як воно виходить. І далі це все діло можемо вмикати в мережу, в мережу двісті двадцять вольт. І перевірити, чи запрацює двигун. Тепер це все беру і вмикаю в двісті двадцять. Будьте обережні, двісті двадцять вам це не іграшки. Ось так. І потрібно бути обережним. Все, вмикаю. Можна підтримувати двигун. Як бачите, він запрацював і працює. Обертається він у, лів, у лівий бік. Ось так. І він має запрацювати. Як бачите, він працює, обертається в, лів, в, в лівий бік.
Вимикаю, і він вимикається. Це, я думаю, я зрозуміло пояснив, як воно це все діло працює. Після того, як вимкнули двигун, конденсатор є розрядженим. Можна провірити е, мультиметром, щоб переконатися, що так воно є, і все є безпечно після того, як ви вимкнули сам двигун із, із розетки. Як бачимо, на конденсаторі по нулях. Чудово. Вмикаю в розетку і в розетки спостерігаємо двісті вісімнадцять вольтів змінної на, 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 напруги. На конденсаторі у нас по нулях. Все. Бачите, на, на, навіть е, торкаюся пальцем конденсатора, все безпечно. Ну, якщо ви щось зробили невірно, звичайно, у вас може на конденсаторі е, бути напруга навіть після того, як ви вимкнули е, сам двигун. Так як конденсатор має властивість накопичувати в собі електроенергію. У нього є ємність, ось так, яка відповід, яка відповідно відзначається мікрофарадами. Так. Ну, як бачите, вмикаю, він працює. Тут нічого такого немає, все, все нормально. Ну, ось і все. Так, хто, можливо, <clears throat> не повністю зрозумів, мається на увазі, що двадцять омів, ось цих, що ось тут я міряв, як бачите, ось тут це виходить на мережу йде двадцять омів. Це виходить, що у вас, це виходить, що ось цей дріт, це і є ось ця, ви, ця вилка. І тому на вилці має бути саме двадцять омів. Ось так. Все. Ви вмикаєте, і він працює. Ось і все. Далі вже ваші варіанти, куди його примінити. На точильний станок, тому що мене попросили саме його, щоб я його запустив, щоб люди могли зробити собі той точильний станок. Ви, ви зрозуміли. Ось так. Ось і все.